По черзі, шановні депутати, зараз радяться, робить перерву, не робить. Казаков підняв руку, думайте, піднімайте руки, даю вам слово.
Я просто что хочу сказать. Я все-таки предложил бы не отклоняться от первоначального порядка. Да? Мы рассмотрели предложение Сафонова с голоса, оно принято для рассмотрения. Здесь есть реплики двух компетентных со стороны экологии, со стороны земельных вопросов, депутатов. Я не знаю, почему они не включились в корректировку, скажем, проекта решения в канун этой сессии. Но мы можем. А что надо, вы не знаете степень интереса к этому вопросу? Не интереса, а заинтересованности.
В'ячеслав, я казав, що значить не включились корректировку?
Но давайте сейчас проголосуем в том редакции, которая сейчас есть, а на следующей сессии с какими-то изменениями примем для того, чтобы сохранить и избежать той опасности, о которой говорят депутаты в плане там сохранения и определения меж парка и так далее. Это мое предложение.
Дякую. Які позиції інших депутатів, будь ласка? Які позиції? Хочу почути ще. Нема?
На допрацювання.
Зняти на допрацювання в зв'язку.
В зв'язку, що було погрози депутатам, це рішення не має сили ніякої. Воно на відео все знято, що депутатам погрожували. Якщо навіть я зараз проголосую за.
Будь ласка.
Шановні депутати, громадськість, ну я хочу нагадати, 30 жовтня у нас була сесія. Туди було внесено проєкт рішення про розроблення детального плану території парка Шевченка. В тому рішенні призупинялася дія саме тих рішень, які на сьогоднішній момент виніс Володимир Михайлович. Ми тоді це питання перенесли. Після перенесли, хоча на президії, В'ячеслав, наскільки я розумію, воно було погоджено. Ви можете зараз сказати, було воно погоджено на президії чи ні?
Так, я підтверджую, що я особисто запропонував підтримати цю пропозицію, але я хочу наголосити на тому, що цей проект рішення був винесений на розгляд комісії в останній день перед сесією. І ми передостанній, можливо, так.
Передостання сесія була, на комісію він був винесений раніше. 28 числа цей проект розглядався на земельній комісії і на президії. В рамках архітектурних питань на земельній і на президії.
І всі ви на комісіях були присутні.
Ну,
Я завершу. По-перше, ми не встигли опрацювати, ну, обдумати цю пропозицію, цей проект рішення.
Так а чого ви сюди приходите крив устраивати, якщо ви не встигаєте обдумати?
зачекайте.
Це було тоді. Будь ласка, це було тоді.
В'ячеслав, дякую, дякую.
Я хочу ще пояснити. І я вже вибачився особисто перед громадськістю за те, що я запропонував підтримати. Це була моя особиста помилка, тому що я не усвідомлював тоді, що означає з юридичної точки зору термін призупинення.
Більше того, громадськість чітко дала вимогу заборонити, не призупинити, заборонити. Зараз позиція чітка – відмінити рішення щодо забудови. Дякую.
Я дякую за відповідь. Далі, ну я вже по хронології. Після 29 листопада було запропоновано 16 грудня Володимиром Михайловичем проект рішення про відміну рішення сесії Боярської міської ради. Це про затвердження території зелених насаджень загального користування парку Перемоги 32 15 15 та відмінити рішення про затвердження детального плану території під будівництво житлового готельного комплексу. Тут фактично воно так і звучить: відмінити одне, відмінити інше. Що стосується рішення 32 15 15, це дійсно рішення, яке прийняла Боярська міська рада для того, щоб якимсь чином зробити території парків легітимними, да? Чинними. Якимсь чином? Це не значить, що вони законно там. Для того, щоб це був парк, треба розробити детальний план території, зонування і таке інше. В'ячеслав зі мною, думаю, погодиться.
Ні, я хочу дати коментар пізніше з цього приводу.
Добре. Це відміна цього рішення, ну, абсолютно ніяким чином не впливає на ці 0,7 соток. Це просто відміна рішення. І все. Воно так і є. Далі. Далі. Відміна рішення про затвердження детального плану території. Детальний план території був затверджений в липні 2013 року. Дія вже відбулася. На сьогоднішній момент, якщо ми таке рішення відміняємо, то в судовому порядку Київсвятошинбуд буде в будь-якому випадку подавати до суду до Боярську міську раду, оскільки ми відміняємо своє рішення, яке вже затверджене. Ну, ви зрозумієте правильно, на сьогоднішній момент вірогідність цей суд Боярської міської ради виграти, ну, дуже маленька. Добре, я дякую вам. Я пояснив. Значить, перше рішення є відмінити рішення, зрозуміло які, да, 32 15 15 про затвердження детального плану території. Представлено до розгляду сесії ще одне рішення. Я його зачитаю, щоб всі знали, за що будемо голосувати, от якщо ми його винесемо на голосування. Перший пункт. Визнати таким, що втратило чинність рішення Боярської міської ради від 14 червня 2012 року про внесення змін в рішення 48-ї сесії Боярської міської ради 5-го скликання від 04.06.2010 про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в дострокову оренду терміном на 49 років під розміщення готельно-спортивного комплексу. Далі, друге. Визнати недійсним договір між Боярською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Київсвятошинбуд» про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, посвідченого 17 грудня нотаріусом Дерев'янкою. Ну, якщо ви з голосу сприйняли ці рішення, Якщо ви з голосу ці рішення сприйняли, то, ну, я, скажімо так, тут кореляція певна є, тому що питання стосується Богдана Хмельницького 72 і 70 сотих. А на сьогоднішній момент для мене, наприклад, ну, дуже важко якось сприйняти ці два рішення, і я поки що не знаю, за що голосувати депутатам, все-таки по суті. У мене все, в принципі. Я пояснив, прочитав рішення, щоб ви знали, за що буде голосування.
Дякую. Я прошу поставити на голосування продовження нашої роботи.
Коментар, Тарас Григорович, коментар.
Почекайте. Почекайте. Ми регламент нашої роботи вичерпали. Нам треба ще на 30 хвилин продовжити нашу роботу. Ті ще 3 години ми проголосували, час вичерпаний. Хто за те, щоб продовжити нашу роботу ще згідно регламенту на 30 хвилин? Хватить? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Будь ласка, вам, а потім вам.
Дякую. Для того, щоб дійсно депутатам визначитись, наш проект рішення дуже схожий з проектом рішення, який дав Сафонов. Тому ми можемо зняти наш проект і підтримати рішення Сафонова. В принципі, там аналогічно.
То ви в один. Але це все на словах. Поступило дві пропозиції. Ви завершите, бо я буду ставити зараз питання на голосування. Ви щось хочете сказати?
Ну, я хотів би дати коментар з приводу детального плану, по-перше.
Будь ласка.
Значить, з приводу пропозиції вашої про розробку детального плану на територію всього парку Шевченка. Значить, тут є з юридичної точки зору неспівпадіння. Значить, у вас зараз немає юридичного статусу парку Шевченка. Немає ні меж, ні статусу. На яку саме ділянку, згідно з закону, ви будете розробляти детальний план, не зрозуміло. Це перше. Друге, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, детальний план має уточнювати положення генерального плану. Якщо вважати, що зараз діє генеральний план 71-го року, то на даній території і вздовж вулиці Богдана Хмельницького суцільна забудова, а безпосередньо на ділянці, де 70 соток надані КСЖМСБ, там громадсько-торговельний центр. Це рішення не відповідає не інтересам забудовника, не інтересам громади на сьогоднішній день. Я вже не кажу про те, що це абсолютно застаріла пропозиція. Сьогодні там по факту є парк. Третє, стосовно детального плану. Детальний план має розроблятись з активною участю громадськості і з визначенням концепції розвитку цього парку. Тому починати треба з логічної точки зору виключно з обговорення. І хочу нагадати, що парк Перемоги було відновлено без будь-яких детальних планів. І без забудовника, без інвестора. Тому пропозиція розробляти детальний план, це, я переконаний в цьому, це маніпуляція. І більше того, буде затягуватись цей проєкт в інститут містобудування, так званий, який виконує чітко вказівки наших замовників.
От. І стосовно проекту рішення хочу сказати, що проект рішення, запропонований Сафоновим, розглядався ще на минулій сесії. Він чудово знайомий всім депутатам, тому немає сенсу його переносити. Він дуже простий. Відмінити два рішення. Дякую.
Дякую. Які ще думки у депутатів? Є позиція Казакова і депутатів інших, я бачу. Поставити на голосування, а друге – закрити сесію і вивчати проблемні всі питання. Яка позиція у депутатів? Я до вас звертаюся.
Давайте
Що?
І на доопрацювання. Так было же поименное голосование проголосовать.
Почекайте, була пропозиція Казакова, тобто продовжити сесію і поставити на голосування. Хто за те, щоб дане питання поставити на голосування? Хто за, прошу голосувати.
Так у нас порядку денного.
Ми консультуємось з депутатами. Я питаю, хто за те, щоб дане питання розглянути зараз? Прошу підняти руки. Ну, я питаю депутатів.
Цей вопрос порядку денного.
Дякую, дякую. Шановні депутати, я звертаюсь до вас.
Цей вопрос порядку денного.
Я до вас радусь, яке ви рішення приймете, я так і буду діяти. Хто за те, щоб закрити сесію зараз? Прошу проголосувати.
Так есть же регламент, уже был принято.
Регламент этот вопрос
Не набирає ні те, ні те. Значить, працюємо.
Як це не те? По регламенту было принято.
Почекайте, ми працюємо. Я до депутатів звернувся. Ви, якщо депутат, послухайте, що я казав. Пропоную тоді проект рішення Сафонова поставити на голосування, так?
Правильно.
На поіменне голосування. Прошу лічильну комісію приступити до поіменного голосування. Перед початком поіменного голосування я прекрасно розумію, і всі тут присутні люди, що сьогоднішнім днем цей конфлікт не вичерпається. Я запрошую всіх до діалогу. Увага! Прошу уважно Ярослава Миколайовича, Народну Раду, громадськість, депутатів, інвесторів зустрітися і шукати шлях виходу з ситуації. Ставимо на поіменне голосування дане питання. Будь ласка, починайте процедуру голосування.
Арчаков Андрій Миколайович. Лик Зінаїда Олександрівна. Воднюк Олександр Володимирович.
А он за говорил, он говорил за. За говорил.
Не заважайте.
Божок Валентина Олександрівна. Борецький Олександр Петрович.
Проти.
Видря Олександр Володимирович.
За.
Ой. Так, Ворошилової немає. Бурнак Людмила Дмитрівна. Дарага Віра Іванівна. Дімідов Олексій Вікторович.
За.
Донець Віктор Петрович.
Утримався.
Єдакова немає.
Не спіши. Іванченко.
Іванченко Василь Віталійович.
Проти.
Казаков Юлій Юрійович. Коваленко Валентина Станіславівна.
За.
Коваленко Сергій Станіславович. Відсутній.
За.
Кокурін Михайло Іванович.
Воздержался.
Колесніков Юрій Анатолійович. Відсутній. Кривенко Валентина Володимирівна. Крушинська Людмила Андріївна. Лемза Богдан Вікторович.
За.
Матейко Анатолій Васильович. Михайлова Стелла Євгенівна. Михальов Євген Валентинович.
Утримався.
Мірзаєв Анатолій Наріманович.
Утримався.
Мірзаєв Дмитро Анатолійович.
Утримався.
Неупокой Сергій Григорович.
За.
Очкур Віктор Іванович.
В лікарні попросив передати, що за.
Паливода Дмитро Ігорович.
Участь у голосуванні не приймаю.
Пасько Сергій Петрович. Пацьора Костянтин Григорович. Поліщук Олександр Петрович. Рябіч Олександр Миколайович. Сафонов Володимир Михайлович.
Утримався.
Скриник Олексій Григорович. Тетянюк Сергій Михайлович. Українець Руслан Олександрович.
Я за доопрацювання. Я не приймаю. Такого нема. Є, не приймаю. Утримався.
Не приймаю участь.
Пусть допрацюють, а потім.
Харчук Ніна Федосіївна.
Не голосує, немає.
Проти.
Злякався.
Не приймає участі у голосуванні. Так. Харчук Ніна Федосіївна.
Проти.
Чмут Євген Володимирович, я за. Ялий Григорій Іванович.
Перед цим ми голосували, я вже був за пропозицію Сафонова, але вислухавши поважних людей, Харчук, Нестеренко, спеціалістів, я тепер утримуюсь, я за допрацювання.
Яник Ярослав Миколайович.
Проти проекту рішення представлено Володимиром Михайловичем.
Яременко Людмила Миколаївна.
Утрималась іти на доопрацювання.
Так, Яструбецького немає. І міський голова Тарас Григорович.
Утримався, тому що даний проект рішення не влаштовує і не вирішує конфлікт.
Затягуєте конфлікт, Тарас Григорович.
Прошу зустрічатись, обговорювати, вирішувати.
300 разів вже зустрічалися.
Давайте пропозиції. Прошу лічильну комісію озвучити.
Надавали пропозиції.
Озвучь.
За 16.
Вибачайте, Тарас Григорович, я не буду на зустрічі з залізниці, я на сесії зараз. Я вам перезвоню зараз. Поки йде рахування, знаєте, ви ще одного не врахували, що там є фундамент і є по закону власник на 0,70. Оце ніхто не сказав у виступі.
Так само продали за безцінь.
Стоп, стоп.
За безцінь продали рухлядь і маніпулюєте цим, да.
Стоп. По факту юридичному, там є фундамент і там є власник, цей, про це ніхто не сказав.
А коли продано було?
Ну, про цей фундамент Лях вам розкаже, він там працював юристом.
А ви розкажіть, коли було продано? Тарас Григорович. Коли продано було, ви не знаєте?